Елев8 – це клітинне харчування американської компанії Bepic. Вийшло воно 7 років назад, і першим, хто почав з ними працювати, це є Інститут онкології Алмати. Вони почали використовувати ці капсули в схемі лікування своїх онкопацієнтів, бачили дуже хорошу динаміку на оздоровлення. Чим унікальні ці капсули? Вони ні на що не схожі, ні на БАДи, ні на ліки, ні на вітаміни. Це є нанотехнологія багатокомпонентної капсули. Чим вона унікальна? Унікальна тим, що тут входить багато компонентів і їх є мікродози. І один одного вони посилюють в дії і роблять цю капсулу такою унікальною. Що сюди входить? Сюди входять 4 гриба: рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб є унікальний. Вони діють як протигрибкову мають дію, противірусну, протибактеріальну, протизапальну, протионкологічну. Сюди входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Що таке сублімація? Знов-таки, це є унікальна спресована сушка, де зберігаються всі вітаміни і мікро-макроелементи в цій капсулі. І лікарські трави енергетики. Коли ви починаєте пити з перших днів цю капсулу, вона як діагност йде по вашому організму і шукає ваші захворювання і ваші так звані поломки. І вона починає якби вам показувати, де вони є, і відбувається загострення. Але потім з часом вони проходять. І що вона дає? Вона дає те, що організм починає відновлюватися на клітинному рівні. Чому я про це говорю? Я говорю тому, що я вже 2 роки цю капсулу як сама особисто вживаю і даю в схеми відновлення організму своїм клієнтам. І я побачила, як за 90-120 днів змінюється біохімія крові. Унікальні капсули. Якщо ви ще їх не вживаєте, спробуйте. Це дійсно того вартує. Ну і коли стоїть питання віри і невіри того, що вони працюють, я завжди кажу, поки ви не спробуєте, ви не дізнаєтеся. Здоров'я вам і благополуччя!